Всім привіт! Як і обіцяла, хочу вам показати, що у мене вийшло з виноградом. Це я розділила, які буду вже садити в бутилки. Бутилки я наготовила. Значить, так, дивіться, які ті, що з гарним корінням, буду вже садити. А в деяких корішки ще не проросли, будуть ще вони стоять у воді. А ці черенки, в яких корішки ще не проросли, але вони всі будуть, поставлю їх назад у воду і буду чекати. Ну, а ці з гарним корінням зараз посажу в бутилки і покажу вам, що в мене вийшло. Ось таке кількість саджанців я висадила. Буду ставити тепер в тепле, світле місце на подальше вирощування. А остальні саджанці хай далі нарощують корінці. Всім пока!